Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, буду дуже рада. Сьогодні у нас закупка на вихідні. 116 злотих і наша любима Biedronka. Починаємо. Такий сирочок. 80 грам. Через те, що псі патруль, то 80, а не 100 грам. Злотий 90. Та, зайчику. Яблучко їдь. Далі що ми маємо? Маю такі берлінки, дивіться, 300 грам. Класно. Та хороша, то просто акції, там переоцінок немає. Але зато смітники ломляться і закриті. То в кінці відео вставлю відео зі смітника, які там закриті в Biedronce. По 3,79 за пачку берлінок. Якщо берете 4 штуки, у мене, як бачите, 4 штуки. Шкода, що переоцінок в Biedronce нема. Вони все викидають в смітник і ще його закривають. Хоч би відкрили. Бачите, маємо кілограм 200 сосисок. Така шоколадка хороша. Теж знижка, якщо берете дві штуки, ми таку любимо з горішками. Та ми все солодке любимо, що я тут розказую. 7,60 дві шоколадки вийшло. Тут дешево, бо так то вона в районах 5 злотих. Добре, одну можеш брати до тата. Біжи.
А то бабці.
А то бабці. Кажу Ярославові, беріть, їжте шоколадку. А він каже, тільки на двох. Я кажу, мені два кубічки лиши. Він каже, а, так я і повірив. Давайте далі. Мівіна. То найкраща мівіна, з яких може бути в Польщі, зі сиром. Якщо берете 4 пачки, то по 2 злотих виходить. У мене є 4 пачки, десь в двох кульках. Буду потім шукати. Поки що маю дві. Так. Сочок по злотий 20, маю дві штуки, теж десь є. Філе кілограм 300, то не така ціна, то в мене по знижці було. Зараз скажу, скільки за це заплатила філе. Коло 16 злотих в мене вийшло за це. Я так розділю на частинки і заморожу. Макарони такі класні за 4 злотих. То дурум. Ну, але я люблю такі метелики. І в Biedronce саме дешевше зараз. І сьогодні акція банани по 3,50. Там ще чіпси було, якщо дві пачки берете, дві безплатно. Я подумала, що нам не дуже корисно. Крила за 7,80 десь приблизно. Оця ціла упаковка кілограм в мене вийшла. Ну, не цілий, як бачите.
Так. Ще знову моя мівінка. Чіпсів не беру, а мівіну купляю. Ну, то може корисніше. Зараз будуть мене хейтери. Ще банани. Бо така хороша ціна, бо так то вже банани по 7, по 8 злотих, та за 3,50 я взяла десь коло 2 кілограми, напевно. Плюс-мінус. Була класна ціна. Ще одна мівінка наша, то вже четверта пачка. Ще мій хом'ячок прибіг, сочок собі взяв. Дві моцарели по 3 злотих. Мандаринки по 4 злотих кілограм. І тут в мене не на цілих 4 злотих, там 3,90. Ой, впало. Такий йогурт або сирик для Вікусі за 3 злотих. Ну, 2,90. Хай буде. Дві пачки такого сирку за 7 злотих. То хороша ціна, бо так то він по 6 злотих. То найдешевший, який був сирок, бо якби щось, я би купляла просто який дешевший. А то і вийшло найдешевше сьогодні. Ще один. Авокадо 3,79 взяла. Я люблю авокадо. Ви бачите по моїх сторіс. Бутерброд зі сиром і авокадо то найкраще, що може бути. Три маленьких помідора, 2 злотих. Пахне помідори з такого, знаєте, як по-польськи зі шклярні, а то як буде з парнику, о. Але вже якось хоч пахне, бо перед тим зовсім нічого не пахло. Може, покропили чимось. Кетчуп. Ніби для дітей, ну не знаю. Був саме дешевий. 4,32. Це знов такий сирочок самий за злотий 90. Бачите, але з пепою. Як, Вікуся, тобі подобається?
Пепа.
Ну, Пепа. Ну, бери, бери. Хом'ячки завелися. А яйця, якщо берете дві штуки, то виходить 5 злотих. І бачите, дві штуки я маю. То 20 штук. І ще сочок один. Десь злотий 20, якось так плюс-мінус. Зараз подивлюся точну ціну. Злотий 29. Дві штуки таких маємо. І кульочки по 69 грош. Або 65. А, 65. І так в мене все гарно виглядає. Фрукти маємо. М'яско маємо. 116 злотих. Пишіть в коментарі, чи то багато, чи ні, чи нормально. Я думаю, досить-досить непогано. Всім хорошого дня і до зустрічі в наступних відео. І дякую за перегляди. Вибачайте, я ще забула про воду. 2,59. Я її саме більше люблю тут. Така реклама.